Тема сьогоднішнього відео – Монобанк, які наслідки можуть бути у разі неповернення кредиту та як вийти з цієї ситуації у разі, якщо Монобанк звернеться до суду. Як завжди, про те, що я говорю, я підкріпляю окремими судовими рішеннями, де їх взяти, розповім в кінці відео. На цей час так сталося, що через воєнний стан багато дуже людей користуються онлайн-кредитуванням, у тому числі картковими кредитними лімітами. Лідер в цій галузі у нас є, звісно, Монобанк. Однак ніхто не догадується, що у будь-який час Монобанк може звернутися до суду з позовною заявою. В цьому випадку сума буде дуже шальною. Чому? Я вам розповім, та як вийти з цієї ситуації, якщо ви вже в неї потрапили. До речі, це відео буде дуже корисне багатьом, тому прошу його поширити серед ваших знайомих та поставити лайк цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Одним з напрямів моєї діяльності є представництво інтересів клієнта в кредитно-фінансовій сфері. Хто ще не підписався, прошу підписатися. В кінці відео поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! Так, якщо ви є користувачем Монобанку, вірну назву він має Універсал Банк, у будь-який час ви можете отримати сповіщення через додаток Дія або отримати за домашньою адресою, тобто за місцем вашої реєстрації, ухвалу про відкриття провадження у справі разом з позовною заявою та додатками до неї. Це може бути у разі невиконання вами грошових зобов'язань. В цьому випадку, коли ви побачите ціну позову, ви будете трохи шоковані, оскільки ви бачите в особистому кабінеті додатку Монобанк одну суму, а в позові вона зовсім інша. Чому? Будемо зараз розбиратися. Все так розповідати, як є, так вони посписують всі кредити. Спочатку, як формується ціна позову безпосередньо в Монобанку і чому цю позицію не підтримує жоден з судів. Розповідаю, коли ви подивитеся, чому сума у вас складається лише з тіла кредита, а він є такий шальний, ви можете математично самостійно дійти до висновку, що Монобанк за свої власні ініціативи, до речі, це робота їхнього юридичного відділу, з невідомих підстав перетворив всю вашу заборгованість в тіло кредиту і намагається її повернути. Розглянемо це питання на прикладі однієї справи, яка була за моєю участю на суму понад ста п'ятдесяти тисяч гривень. В цьому випадку рішення суду, звісно, на користь клієнтці. Найголовніше, що може бути, це після отримання сповіщення або повідомлення ви повинні розуміти, що у вас є лише п'ятнадцять днів, до речі, цей строк може бути навіть зменшений ухвалою суду, на подання відзиву на позовну заяву. Ще раз нагадую, хто на мене не підписаний та перший раз дивиться відео, відзив – це не той документ, який надає вам право відкликати позовну заяву. Ні, це, м'яко кажучи, ваша думка з приводу позовних вимог.
У ньому ви повинні викласти свої заперечення, можете там заявити будь-яке клопотання тощо, здійснювати інші заходи процесуального характеру. Однак сьогоднішнє відео не про це. От цей строк п'ятнадцять днів вам необхідно подати відзив на позовну заяву, і у якому зазначити в обов'язковому порядку, та ще й звернути увагу на наступне. Коли ви отримуєте картковий кредит, коли ви приєднуєтесь до банківських послуг, ви заповнюєте анкету заяву, і ви дійсно підписуєте її електронним цифровим підписом. І кредитний договір, він є укладеним в порядку закону про електронну комерцію. Тому недоречно буде вказувати про те взагалі, що ви цей договір не укладали. Ні, договір є укладений. Є таке поняття свобода договору, він повинен бути виконаний, так що тут не так з договором? А не так тут наступне. Відповідно до цього договору приєднання до банківських послуг, ви ще й приєднуєтеся до умов та тарифів цього ж банку. А ось тут і є несподіванка, тому що ви безпосередньо не бачите ні тарифи, ні умови, оскільки ви не підписуєте цей документ. В моїй практиці не було жодного разу, щоб цей документ було підписано як додатковий документ безпосередньо клієнтам разом з кредитним договором. На це необхідно звернути увагу. Тобто, перше, умови та тарифи про приєднання до банківських послуг ви не підписували. Ці тарифи та умови вам невідомі. В цьому ж випадку можете посилатися ще й на статтю шістсот двадцять п'яту Цивільного кодексу України щодо форми укладання договору. Більш детальніше розповім в одному з наступних відео, що це за норма і як вона взагалі діє. Чому саме суд не буде брати до уваги умови і тарифи як складова кредитного договору, тому що вони розміщені безпосередньо на сайті Монобанку, він же має назву Універсал Банк. Банк є адміністратором цього ресурсу, банк може змінювати, редагувати, збільшувати, зменшувати істотні умови цього договору. І суд не має можливості навіть процесуальної встановити, які ж самі умови були на час укладання вами кредитного договору. І що б банк не робив, яке б заперечення він не писав і на що б він не посилався, довести цей факт неможливо через наявність цього приводу постанови Великої Палати Верховного Суду. Тобто це питання вже розглядалося найвищою інстанцією в Україні, судове рішення прийнято, яке є обов'язковим для виконання всім судам України, в незалежності від інстанції першої або апеляційної, або навіть Верховного суду. І цього принципу всі дотримуються. Однак про це необхідно вказувати у відзиві на позовну заяву. Далі ще буде цікавіше.
А саме цікавіше те, що відповідно до вимог статті п'ятсот двадцять шостої Цивільного кодексу України зобов'язання повинно виконуватися належним чином відповідно до умов договору. А ось відповідно до частини першої статті п'ятсот тридцятої Цивільного кодексу України передбачено строки. І що тут саме цікаве? Якщо у виконанні зобов'язання вказано строк його виконання, воно повинно бути виконано у цей строк. Що я маю на увазі? Зверніть, будь ласка, увагу, до якого часу ви маєте право користуватися кредитними коштами. Ой, несподіванка, так? А ця дата є на вашій банківській картці. Якщо ви дуже уважно на неї подивитеся, то у вас там може стояти двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, навіть двадцять восьмий рік. І чи має право банк звернутися з позовом до суду, коли ще діє цей договор? Теоретично може, однак не відповідно до умов заяви про приєднання, яку ви підписали. Там це не передбачено. За таких обставин Монобанк взагалі позбавлений можливості достроково звертатися до суду з позовною заявою до закінчення цього договору. І саме цікавіше буде зараз. Якщо ви все зробите вірно і суд винесе рішення на вашу користь, тобто відмовить у задоволенні банку про стягнення заборгованості в повному обсязі, в подальшому банк вже буде позбавлений можливості звернутися до вас з цим же самим позовом та з цих же самих підстав. Змінити він їх вже не зможе, якщо і буде навіть намагатися, оскільки він вичерпав спосіб захисту, іншого просто не існує. А резюмуємо, якщо ви все зробили вірно, ви отримаєте рішення суду на свою користь. До речі, таке ж саме рішення в одній зі справ я навмисно виклав у себе в Instagram, посилання на нього є в шапці профілю, може перейти. До речі, там теж підпишіться, будь ласка, і на канал. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.